Двохрічних дітей, що в Хмельницьку, напевно, не беруть в садочок. В Тернополі теж плануєте?
Е, ну, поки що ми даємо раду е, і беремо всіх, хто е, має бажання. Але на перспективу, якщо, я думаю, що це правильно, до речі, вже законопроект такий є. Е, на семінарах начальників управлінь обласних центрів ми е, цю тему піднімали, і є такий законопроект, я не знаю, чи його приймуть, візьмуть до уваги. Якщо мама має можливість в декретній відпустці бути три роки, вона повинна з дитиною. Як виняток, е, треба предоставити довідку про те, що мама на роботі.
Мама на роботу вийшла.
А то погодьтеся, я впевнена, якщо мама має можливість чим більше бути з дитиною, треба бути з нею. А дуже часто буває так, знаєте, що мама дворічну дитину віддасть на весь день і від ранку до вісімнадцятої чи до вісімнадцятої тридцять, поки, а сама вже, ну, чим займається, то вже на здоров'я їй. Але я вважаю, що треба, чим є більша можливість бути мамі з дитиною, з нею треба бути. Отой контакт ніхто не замінить. Дитини і мами, ні вихователь, ні няня, ні педагог. Хоч повірте, мені хочеться десь низько кланятися їм в ноги, тим няням, вихователям. Мамам часом важко справитися з одною дитиною, а вони з двадцятьма, з тридцятьма дітьми роблять все можливе і неможливе, щоб їх навчити, виховати, створити їм комфортні умови. І дуже часто вони справді додому не хочуть йти. Честь і хвала, і низький уклін. І справді, вже на завершення, ви пам'ятаєте, може,